Я найкращий в історії, я найжорсткіший за всіх. Немає нікого, хто здатний мене зупинити. Ленокс Льюіс завойовник? Я Сонні Лістон, я Джек Демпсі. Зі мною ніхто не впорається. Мій захист найміцніший. Я з'їм ваше серце, хочу з'їсти дітей Льюїса. Перший професійний бій Майка Тайсона за 20 років. Легендарний боксер повертається, щоб дати тягла Джейку Полу. Чого очікувати від протистояння 15 листопада? На що ці двоє зараз здатні? Та як закінчувалися такі бої для Евандера Холіфілда, Роя Джонса і Флойда Мейвезера? Анонс бою Тайсон Пол на каналі Тайк Майсон, партнер проєкту Фавбет. Джейку Полу 27 років, і майже половину свого життя американець провів у ролі блогера, медійного персонажа, який записує відоси про своє життя, вечірки, робить пранки та іноді знімається в серіалах. Зараз він відомий як персонаж з Ютубу, але починалося все з іншої платформи. Vine – це TikTok для тих, хто постарше. За форматом у тебе є всього 6 секунд, аби дати людям прикол чи якусь цінність. У 2013-му застосунок став найбільш завантажуваним у мобільних маркетах, а Джейк набув там надзвичайної популярності. На піку в Пола було 5 мільйонів підписників та сумарно понад 2 мільярди переглядів. Ось що знімав хлопець 10 років тому.
Your raps are lame. I'm headed to the Hall of Fame. Logan, I don't even spit raps. All it takes is 3 claps.
Yo, you wanna fight? Come on, hold me back, hold me back. Come on, come on, come on, come on. Hold me back, hold me back.
У цих роликах із ним регулярно світиться його брат Логан Пол. Він теж популярний блогер, старший за брата на 2 роки. І теж, як і брат, любить іноді побитися, однак з меншим успіхом. Але це вже геть інша історія. Маючи перегляди у Вайні, Джейк також перебирається в Ютуб. Там він викладає свої короткі ролики, а також знімає унікальний контент. На старті це були популярні тоді пранки та влоги. До прикладу, в цьому ролику хлопець підходить до випадкових людей і каже, що Спанч Боб його найкращий друг, якого він ніяк не може дістати з ананаса. Популярність хлопця зростає. Він уже не тільки епатажний персонаж з Ютубу, але й починає свою музичну кар'єру. Долучається до Team 10. Це проєкт, де медійні персони співіснують під одним дахом і роблять якийсь двіж. Зараз американець один із найбільш популярних ютуберів у світі, який раз на місяць постить ролики про бокс, свій дім за 20 мільйонів, промо з Майком Тайсоном тощо. Його аудиторія понад 20 мільйонів підписників. Нам до таких цифр іще як до неба рачки, але саме ваші підписка та лайк додають наснаги в роботі, тому не полінуйтеся. Як це буває у багатьох медійних осіб, самих лише коротких роликів стає замало. Хочеться пробувати себе в зовсім інших форматах. Джейк уже побував актором і співаком, але хлопацька душа воліла бійок. Перша з таких сталася у 18-му році, коли суперником нашого героя став блогер Деджі. У тому ж вечорі в головній події боксував і Логан Пол проти старшого брата Деджі Кіесая.
Це був непрофесійний бій у форматі 6 раундів та з шоломом на голові аля аматори. Видно неозброєним оком, що хлопці недовго готувалися до свого дебюту. Деджі дуже хоче, але побоюється більшого противника. Джейк махає ледь не прямими руками і відводить дальню, коли б'є ближньою. Врешті обидва сильно здохли, але цим скористався саме Пол. У п'ятому раунді суперник заледве міг оборонятися, і рефері зафіксував технічний нокаут. Бій Логана та Кіесая того ж вечора завершився нічиєю. І схоже, що такий двіж конкретно сподобався Джейку, адже далі він провів уже професійний дебют проти іншого ютубера Алі Аль-Фахрі. Тут справа завершилася вже в першому раунді. Але суто блогерськими розбірками все не закінчилося. Джейк хотів більше хайпу довкола себе і вирішив боксувати зі справжніми бійцями. Правда, не боксерами, а переважно вихідцями з ММА. Зосередившись на крузервейті, блогер-боксер подужав Бена Аскрена, екс-чемпіона ліг Ван та Беллатор. Як би дивно не виглядали стійка та захист Аскрена, але цей хук все одно приголомшує.
Pascal and also cruiserweight contender.
Побачивши таке, боєць UFC Тайрон Вудлі викликав Джейка на бій. Мабуть, хотів відстояти честь змішаних єдиноборств. Жартую, звісно. Хотів грошей заробити на відомому імені. Перший бій був досить рівним і закінчився роздільною перемогою блогера після 8 раундів. Другий же запам'ятається одним епізодом у шостій трихвилинці. Після того Джейк іще переміг пенсіонера Андерсона Сілву, відомого як Павука, і взяв для себе цікавий виклик – брата Тайсона Ф'юрі Томмі. Бій виявився напрочуд нудним. Обидва багато обіймалися. Таке стається, коли ти терпіти не можеш свого візаві, але тобі бракує інструментів, аби фізично його покарати. Бій завершився першою поразкою роздільним рішенням для Джейка. І ця поразка принесла йому 30 мільйонів доларів, тому він не сильно страждав. Масштаби особистості Джейка колосально зросли. Він став учасником топових кардів, завдяки його медійності зростала увага до вечорів боксу. І такого крузера собі в суперники хотіли буквально всі. Він не став топовим спортсменом, але своїм іменем робить перегляди та чеки. Віддаю належне, як боксер він також істотно зріс. Від махань руками проти Деджі, проти перемог у боксі над Сілвою, Вудлі та навіть Нейтом Діазом. Непогано як для блогера, правда ж? Здавалося, що не існує такої людини, яка вміла би боксувати і при цьому була величезним медійним активом. Когось такого, хто б міг своєю персоною принести ще більше хайпу. Чи все ж таки існує?
I'm gonna take your throne, brother.
The baddest man on the planet.
Nobody can get close to me. I'm the best fighter in the world.
Майку Тайсону 58 років. Вибачте, якщо ви відчули себе старим. Тайсон на підйомі – це дивовижна дитина, яка стала абсолютним чемпіоном світу в хевівейті в 21 рік. Агресивний та невисокий панчер володів усім, що потрібно легендарному чемпіонові. Божевільної сили удар, хороша робота тулубом, трималка та футворк, завжди націлений на атаку. Хоча, якщо хочете мою думку, то пікового Майка ми насправді так і не побачили. Після смерті тренера Каса Дамато в житті боксера побільшало відвертих шкідників і поменшало дисципліни. Тайсон ніколи не був слухняним хлопцем, але принаймні під час підготовки забував про алкоголь, тусовки та наркотики. В якийсь момент стався злам, і в житті боксера були поразки та в'язниця. Боєць після чотирирічного простою та буцигарні – це геть інша історія та інше оточення. Саме тому я переконаний, що Майк на свій пік так і не вийшов. Від справ боксерських Тайсон не відходив, а останні роки ми бачили його все частіше. Бій Ф'юрі проти Нганну розкручували як могли, у тому числі залучаючи залізного Майка для підготовки Френсіса. Наскільки мені відомо, роль Тайсона в кемпі камерунця була суто церемоніальною. Легенди не було в таборі Нганну, а з'являвся він лише тоді, коли довкола було багато камер. Майк фактично ніяк не допоміг Нганну, але його ім'я настільки велике, що достатньо було самої лише появи американця, щоб залучити більше уваги аудиторії. Однак в якості бійця ми бачили Тайсона відносно недавно, в 2020 році. Виставковий бій Майк Тайсон проти Роя Джонса. Оцінити справжній розмах подій складно, бо це відбувалося під час коронавірусної пандемії та з обмеженнями для глядачів. Формула передбачала 8 раундів по 2 хвилини і без переможця. В цілому це видовище можна було дивитися виключно перших два раунди. Ось так відразу пригадується пікабу Майка, який шукає зближення і намагається вгатити ближнім хуком. Ноги Роя Джонса, який дивовижним чином провалював та чудово ухилявся завдяки роботі спиною колись давно. Потужності сильно бракувало обом, а загалом ми бачили відсотків 20 того, що хлопці демонстрували в 90-ті. Більша частина бою – це клінчі і удари зблизька по тулубу. Я тебе, ти мене. Якщо обирати переможця, то більш ефективним мені здався саме Майк, завдяки більшій кількості точних ударів у нижній рівень. Загалом же подивитися тут нема на що. Я стежив за тим, що боксер показує на своїх сторінках останнім часом. В цілому, якщо без контексту дивитися на його роботу по мішку та лапах, можна нагнати на когось жаху. На 58 років дядько виглядає напрочуд добре і дійсно готує себе до бою. Але мене найбільше турбує витривалість настільки дорослої людини, в житті якої були всі задоволення і тяготи життя. Усі його круті комбінації суворо нарізаються. Тобто видати відрізок із бодай би хвилини динамічної роботи – ні.
Такого ви не знайдете. Але одноразовий удар, здатний потушити світло Полу, ніхто не скасовував. Як то кажуть, у будь-якого блогера є план, допоки він не отримав у бороду.
Mike Tyson. You're next, big boy. Sign the contract. November 15th on Netflix. I'm excited for that one.
Бій між ними мав відбутися 20 липня, але його перенесли. Причиною цього стало загострення виразки Майка. Йому рекомендували кілька тижнів виконувати мінімальні або ж легкі тренування. Джейк Пол перебував у підготовці і все одно хотів боксувати проти Майка. Однак противником блогера став не Тайсон, а Майк Перрі з ліги кулачних боїв. Пол легко його розібрав, тричі відправивши на канвас та перемігши технічним нокаутом у шостому раунді. Майк Тайсон та Джейк Пол зіткнуться 15 листопада в Техасі та очолять подію, яку покажуть на Нетфліксі. Перегляд платний, але підписка коштує від 5 євро, що цілком прийнятно. Я вже сам передплатив, закликаю вас до цього, якщо хочете подивитися бій без купи реклами. Формула бою 8 раундів по 2 хвилини. При цьому поєдинок отримав статус професійного, тобто результат піде в рекорд. На момент поєдинку в Майка 50 перемог, 6 поразок, 44 нокаути. У Джейка 10 перемог, 1 поразка, 7 нокаутів. Як думаєте, яким буде результат цього бою? Напишіть у коментах під відео свій прогноз. Бої такого характеру викликають скепсис у багатьох. Експерти часто кажуть, що це цирк, а щирі фанати легенд просто не сприймають такі видовища. І на те є об'єктивні причини. Рой Джонс молодший уже виходив на бій у 54 роки. Суперником став екс-чемпіон UFC та дебютант боксу Ентоні Петтіс. Звісно, що школа боксу краща в Роя, але істотно молодший боєць виглядав бадьоріше і переміг суперника. Цей бій мав статус професійного, тому це була 10-та поразка для Джонса. Поразка рішенням більшості суддів. Вирішив ненадовго заскочити в ринг іще один метр – Евандер Холіфілд. У 2021 році у віці 58 років він мав восьмираундове протистояння з екс-бійцем ММА Вітором Белфортом. Але містера справжнє діло не вистачило навіть на один повноцінний раунд.
Vitor knows that he needs to enjoy this one.
Хто добре дає раду виставковим та сумнівним боям, то це Флойд Мейвезер. Машина для заробляння грошей продовжив свою справу і після завершення кар'єри, поновивши її на один бій, аби дати тягла Конору Макгрегору. Флойд переміг, Конор відлетів, усі заробили сотні мільйонів і задоволені. Крім того, Флойд час від часу проводить виставкові бої проти спортсменів інших стилів і теж виглядає в них не соромно. Але Флойд – це скоріше виняток з цієї плеяди легенд. Чи вдасться Майку також перемагати на пенсії? Сумнівно.
Якщо вам було боляче бачити, як наприкінці кар'єри Тайсон програвав Денні Вільямсу та Кевіну Макбрайду, я не раджу вам дивитися поєдинок проти Джейка Пола, адже скупа чоловіча сльоза може знову зайти в гості. Думаю, що залізний боксер буде готовим до цього протистояння. Рівно настільки, наскільки може бути готовим до бою 58-річний чоловік, якому протистоятиме запальний і затятий хлопець, молодший на 30 років. Я бачу лише один сценарій, за якого Тайсон здобуде перемогу. Це план бліцкригу – показати Джейку Полу, чому бажано вище тримати руки біля голови. Це різкий вхід у першому чи другому раундах із боковим і серія з 3-4 хуків після скорочення дистанції. Такого Джейк може не витримати. Якщо ж бій затягнеться на 3 і більше раунди, шанси в Майка будуть мізерними. На повній дистанції молодий хлопець має показати різницю у витривалості. Легенді доведеться весь час в'язати суперника, щоб збити темп. Думаю, це частково може спрацювати, але у свіжішого Джейка буде вдосталь часу, аби влучати і забирати раунди. Чого Тайсон Ф'юрі не сказав під час прес-конференції з Олександром Усиком? Щемка історія, розповідаємо в ролику за підказкою.